Вони вчаться виживати в екстремальних умовах, керувати дронами, надавати першу медичну допомогу та вправно володіти зброєю. А вчать їх цьому інструктори, діючі військові спецпідрозділу ГУР МО України «Артан». У таборі «Звитяга» українська молодь загартовує не лише тіло, а й дух. Як вишкіл змінює учасників та чому це навчання важливе не тільки для них, а й для самих військових, дізнавалась Катерина Лебединцева.
Ми знаємо, як це правильно пояснити, і, зважаючи на бойовий досвід, викласти це максимально просто, цікаво і зрозуміло.
Природа, свіже повітря, однодумці і військовий вишкіл. У таборі «Звитяга» молодь вчать не лише навички військової справи, а й загартовують дух.
І вони мають знати, що відбувається. Вони мають знати, як діяти за певних умов. Вони мають знати, як знищити, мають знати, як врятувати.
Боєць на псевдо «Гетьман», інструктор з такмеду.
Навчаємо надавати допомогу, навчаємо виносити, навчаємо, як це правильно зробити, щоб не наразити себе на небезпеку.
Та вчать на вишколі багатьом дисциплінам, зокрема й топографії.
Я вчу дітей знаходить себе в просторі, знаходить напрямки на певні орієнтири. Якщо дитина з кожним любим місцем, де б вона не знаходилась, вона зможе це визначити, значить, в першу чергу вона не заблудиться.
Викладають військові і поводження зі зброєю.
В першу чергу учимо не воювати дітей, а максимально зберегти своє життя і максимально допомогти зберегти життя іншим. Правила поведінки зі зброєю, поведінки зі стрілецькою зброєю, знання зброї, воно також пригодиться.
Насправді такого прям бажання вчити дітей воювати немає. Це не основне, не основна мета вишколу. Основна мета вишколу – це, по-перше, щоб вони розуміли, хто вони, що стоїть за ними і що вони наше майбутнє.
А от спецпризначенець із позивним «Кореєць» знає, як зацікавити аудиторію. Він викладає майстерність снайпера.
Коли мені скидають список дітей, які записалися на снайпінг, то це майже всі діти, <laughs> діти, які йдуть на, на цей вишкіл.
На його уроках важливі математичні знання, тож тут відбір за віком.
Тому що це така справа, де діти вже мають знати, там, скажімо, розбиратися в математиці, фізика, ну, тобто такі е, предмети шкільні, які, ну, в снайпінгу вони просто дуже потрібні.
Сучасні діти – цифрове покоління, ділиться Гуцул, тож його дисципліну опановують швидко. Гуцул – інструктор з Б П Л А.
І у них склад розуму вже зовсім інший, вони по-іншому бачать, і вони, я впевнений, будуть швидше, швидше це розвивати, якісь нові технології саме по Б П Л А. Звісно, що в майбутньому, коли вони будуть мати ці навички, це буде дуже потужне покоління. Коригування, слідкування, виявлення цілі, де можуть заховатися, ведення групи і Їм це може знадобитися будь-де.
Не забувають бійці й про культурну спадщину. Кажуть, важливо, аби молодь знала свою історію.
Я розумію, що для ворога зараз одне з пріоритетних завдань – це знищити нашу культуру в будь-яких е, всеможливих її проявах. Під час звитяги наголошуємо на тому, що як і сто років тому е, росіяни продовжують зараз привласнювати е, найбільше нашу культуру, культуру інших народів. Красти – це для них як дихати.
Ідея такого табору в свій час виникла у спецпризначенця на псевдоліс. Каже, тут діти мають змогу реалізувати свої патріотичні амбіції. Ба навіть більше, інструкторами можуть стати й вони.
Вони проходять спеціальну підготовку окремо, підвищують рівень своєї кваліфікації зі всіх дисциплін і потім долучаються до викладання вже разом з інструкторами.
Скористалась такою можливістю й Марія. Дівчина відвідала вже кілька вишколів, тож тепер зізнається, хоче викладати для ровесників теж.
Для мене це важливо, тому що суспільство, яке зараз формується з нашої молоді, воно повинне бути зовсім нове і зовсім з іншим поглядом, зовсім з іншою ідеологією, ніж навчали раніше.
Ліс каже, важливо, аби до подібної співпраці долучались і інші військові.
Просимо військові формації включатися, брати під своє шефство молодіжні організації, учбові заклади і вже зараз, не чекаючи, поки запрацюють державні програми, вже зараз ділитися досвідом і вчити нашу молодь е, захищати себе.
Бійці вважають, такі вишколи мають користь не лише для дітей, а й для самих військових.
Крім того, це може бути таким проєктом соціалізації і адаптації до життя наших поранених хлопців, ветеранів, які зараз не можуть свої виконувати, ну, приймати участь в бойових діях, то от ми їх будемо залучати в такий вид діяльності.
Спецпідрозділ ГУР МО України «Артан» провів вже шість звитяг, а в майбутньому планують і міжнародну. Адже впевнені, саме так формується сильна, свідома та патріотична молодь. Катерина Лебединцева та Володимир Ситюк, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».